У суботу у Парижі люди несли квіти та свічки, аби вшанувати загиблих у наслідок п'ятничних терактів. Це площа республіки, де свого часу відбувались мітинги після січневих нападів на редакцію журналу Шарлі Ебдо та кошерний супермаркет. Тоді загинуло 18 людей. Ще у січні хтось написав на монументі республіці біблійну заповідь. Не убивай. Я відчуваю, що треба бути сильними. Не можна в цей час занурюватися у негативні емоції. Треба жити далі. Нормальмо. Я відчуваю пустку на душі. Я прийшов сюди, бо цілу ніч про це говорили. Я хотів прийти сюди, щоб відчути і зрозуміти, що сталося. Це трагічна подія. Гадаю, це найгірший напад на Францію в моєму житті. Мені 28. Таке враження, що тепер ми приречені весь час думати лише про це. І від цього стає дуже страшно.

З огляду на надзвичайний стан у Парижі заборонені масові заходи до окремого розпорядження з цього питання, зокрема, скасовано запланований на суботу концерт гурту Юту.